Всім привіт! Я Настя! І сьогодні в нас рубрика «Кукінг». Будемо готувати печиво до Дня закоханих. Також ми будемо його прикрашати, звичайно. Всіх вітаю з цим святом. Якщо ви любите це свято, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Якщо не любите, також поставте лайк. І починаємо. А для початку ми беремо масло кімнатної температури, всипаємо його сюди. Беремо цукор, пів чайної ложечки солі, ванільний цукор. Я не знаю, на глаз так трохи, а може весь, а чо ні. Та взбиваємо все це міксером. Так, я все це перемішувала десь 5 хвилин і зараз я беру трохи молока, 20 мл, додаю сюди. І просто перемішую міксером знов. Додаю одне яйце. І також міксером перемішую. Вінчик нам більше не знадобиться, тому я зараз його приберу. Кількість інгредієнтів і взагалі, що потрібно, напишу в описі, щоб тут вже не займатися цим. У нас є мука. Ой, у нас є борошно. Зараз половину борошна цього я вмішую в тісто. Далі працюємо тільки ложкою. І додаємо сюди розпушувач. Додаємо сюди 2 ложки розпушувача. Я ще буду додавати корицю сюди для пікантності, чи для чого там. І вимішую це все ложкою. Додаємо все інше борошно, що в нас залишилось. Ой. Ось так хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Хоча взагалі я готую це перший раз. Я далі буду робити це руками, бо це не дуже зручно ложкою робити. Ось така гарнюнька вийшла. Якщо чесно, я вже його <laughs> скуштувала і воно дуже-дуже смачне. Так, цього не можна робити, але що поробиш. Воно трохи липне до рук, тому зараз я добавлю трохи борошна, десь там 2 столові ложки, і вимішаю його ще раз. Ось таке тісто в нас вийшло. Я його вже вимішала, і зараз нам потрібно його обгорнути харчовою плівкою і на годину прибрати до холодильника.
Я достала цю ковбасочку з холодильника, в мене дуже гарний настрій, тому що нарешті наступає сама цікава частина і моя улюблена, це ми будемо вирізати, прикрашати і все таке. Але спочатку давайте розкатаємо ж тісто. Я об'їздила 3 або 4 магазини в пошуках формочок до Дня закоханих. Я нічого не знайшла, тому нам знадобиться це і це. І будемо зараз щось з цим робити, якось вирізати ці формочки. Я собі з Pinterest зберігла декілька ідей, тому зараз будемо робити щось подібне. Спробую спочатку зробити ножем, може вийде. Ось що в мене вийшло, ось такі два противня. І за кадром я зробила ось такий стаканчик. Нарешті я вже все дістала з духовки, я десь 20 хвилин запікала. І тут я вже <laughs> один скуштувала. До речі, було дуже смачно, дуже целюлітно. І зараз я вам покажу, що в мене є для прикрашання. Є ось така посипка, звичайно, сердечка, зірочки, ну і такі звичайні. Є ось такого кольору також. Є 8 кольорів ось такої глазурі, але вона, напевно, як типу шрифт працює, але, ну, вибачте, іншого не було. Буде, що буде. Так, і ось такі міні-маршмеллоу. Це взагалі так мило, я не можу з цього. Ну, здається, перший нічого такий. Ну, мені подобається, а вам?
Щось на губи не дуже схоже. Очікування. Реальність. Клас. Я, мабуть, не буду його продовжувати робити, бо це щось жахливе. Коротше, я відрізала кінчик у цієї штуки, і воно так краще стало покриватися, тому я думаю, я зараз всі обріжу і буду їми малювати. Здається, це не так безнадійно, як могло спочатку показатися. Ну, вроді нічого. Нарешті я закінчила, я вже не можу. Ось що вийшло, зараз покажу поближче. Ось лав наша, серденька. Якщо чесно, мій улюблений це оцей. Та, напевно, оцей. Мені здається, це досить непогано вийшло. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Будь ласка, не забувайте залишати лайк та коментар к цьому відео. І всім пока! Зустрінемось в наступних відео.